Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Численні заяви про складну зиму неабияк стимулювали людей замислитися про опалювальний сезон. Так, цього літа замість кондиціонерів українці купували обігрівачі.
Справді бум такий для нас, який був за скільки років, це було неочікувано.
Богдан майже 5 років працює з кліматичною технікою, знає про неї все. За його порадами ми розберемося в різновидах електрообігрівачів, а також оберемо найкращий варіант для обігріву квартири. Тепловентилятор, оливний, конвекторний та інфрачервоний обігрівач. Кожен з них використовують у різних випадках і у різних приміщеннях, але не завжди в оселі. Тепловентилятори зазвичай доволі гучні і притому малопотужні. Вони розганяють пил і можуть загорітися, якщо впадуть. Швидко обігрівають приміщення, але разом з тим різко знижують вологість. Тож вони краще підійдуть для гаражу, ніж для квартири. Єдина їхня перевага – це ціна.
Компактність, зручність, що ми взяли його там під сам стіл поставили, чи в приміщенні він у нас не займає місця, ми можемо його сховати на полочку, потім дістати і собі обігрівати. Але це вдень, да, вночі ні.
Оливний радіатор добре нагріває повітря і зберігає тепло, до того ж без різкого перепаду вологи. Однак він доволі дорогий, а конструкція застаріла. Довго розігрівається, через що обігрівач споживає більше електроенергії.
Всередині нагрівач ось, він споживає електрику, і його перша задача, йому треба нагріти всередині рідину, те масло, яке всередині обігрівача. Він нагріває його там до певної температури, потім це вже рідина віддає тепло в метал, і метал вже в повітря.
Інфрачервоні – це ось такі лампи або керамічні панелі. Перші зігрівають моментально, от тільки не повітря, а предмети. Тепло буде тільки під його променями. Це гарний варіант для приміщень з високими стелями або де їх взагалі немає, але для квартири це нераціонально. Керамічні обігрівачі також нагрівають випромінюванням, але ще й віддають тепло у повітря. Також добре його накопичують. За дизайн їх навіть використовують у якості елементів декору, але вони довго розігріваються, доволі дорогі і малопотужні. Вони добре не зігріють.
Купують за загальними характеристиками і потім мають дискомфорт, тому що він не нагріває те приміщення. Якби це був додатковий, да, він нагріє.
Найоптимальніший варіант для квартири – конвектор. Він швидко розігрівається, має доступну ціну та широкий вибір потужностей. Нагріває не предмети, а повітря. Єдиний недолік – він швидко остигає після вимкнення.
Що не можна на ньому робити, це те, що любить багато користувачів, це гріти чи там сушити якийсь одяг, носочки і тому інше. Це не можна робити.
При стандартній висоті стелі потужність конвектора розраховується так: 1 кВт на 10 квадратних метрів. Якщо це додатковий обігрів, то можна і менше.
2 кВт в кімнату на 20 квадратів як основний прилад навіть, тобто без опалення до іншого, ви ставите до 20 квадратів, він обігріє без проблем.
Коли обираєте конвектор, уважно придивіться до типу нагрівального елементу. Експерт радить уникати ось таких голчастих тенів. Вони частіше виходять з ладу, на них потрапляє багато пилу та шерсть домашніх тварин.
І воно згоряє, і маємо певний дискомфорт, ми відчуваємо цей запах. Коли він буде закритого типу, так названий монолітний, да? Це йде дифузор, збільшена площа тепловіддачі, він швидше прогріває. Ну, загалом вони однаково гріють, просто це кращий буде обігрівач, якщо їх порівнювати.
Останній нюанс – термостат. Механічний буде дешевший і менш функціональний. Електронний коштуватиме трохи дорожче, але контролюватиме температуру з точністю до градуса. Для цього час від часу вимикатиме обігрівач. Він не працюватиме всю ніч поспіль і таким чином це зекономить до 15% електроенергії. Під час використання конвекторів чітко дотримуйтесь техніки безпеки. Не накривайте апарат, тримайте його на відстані від легкозаймистих матеріалів та води. А головне, не вмикайте обігрівач через трійники або подовжувачі.
Взагалі цього робити не можна. Ми повинні розуміти, чим більше з'єднань, тим більший ризик нагрівання саме цього вузла, який в результаті спричиняє пожежу.
Також не зловживайте обігрівом. ВОЗ радить тримати кімнатну температуру у проміжку від 18 до 21 тепла.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.